Я не звикла бачити такі пусті полки у нас. Ми старалися завжди завозити багато, щоб це було свіже, щоб це був вибір.
Світлана Солдатенко показує напівпорожні полиці у своєму магазині в селищі Слов'янка на Дніпропетровщині. За мапою DeepState це близько 20 кілометрів від фронту. Розповідає, новий товар вже не завозять, лише розпродають залишки. В лютому цього року вони разом із чоловіком та двома дітьми евакуювались сюди з Новопавлівки. Тоді перевезли й крамницю, яку тримали в рідному селі. Додає, через безпекову ситуацію скоро зачинять і цей магазин.
Вже зрозуміли, що якщо вже оголосили евакуацію, то це не просто так. Я не хочу почути те саме. Оті всі страшні вибухи і вночі, і вдень, і коли вилітають вікна. І так само це розуміє чоловік, він не хоче знову обіймати дітей, які плачуть, які бояться.
Старшій доньці Світлани 8 років, а сину 3. За словами жінки, діти важко переносять атаки армії РФ.
Вона розуміла, що це вибухи і страшно. Ну, що дитина буде робити? Естественно, вона плакала. А малий, він закривав вуха і просто казав, що боюся, страшно.
Магазин і дім родини розташовувався в центрі Новопавлівки. Саме туди, пригадує Світлана, російські війська почали бити кабами. Один зі снарядів влучив просто біля магазину, коли жінка була на роботі.
Боже, а як я тут вціліла? На косі вціліла. Ото якраз дивися, там якраз моя голова над метеликами була. Волною вирвало в нас двері, а двері в нас якраз навпроти мене, навпроти моєї коси. І добре, що вони вилетіли не на мене, а вилетіли на ту сторону. Пінопласт, це все там на голову, це все почало падати.
Після цього, каже, зрозуміли, дітей треба вивозити негайно. Розповідає, у Новопавлівці вони викупили магазин у друзів наприкінці 23-го, а у Слов'янці довелося починати все з нуля.
Звісно, сумно, що зачиняється. Поки війна йде, всі уїжджають. Аптеки нема, закрили, ну, евакуювалися. Я так думаю, що скоро і по хліб треба буде в Петропавловку їздити.
Ціни приємлемі, і продавці мені дуже подобаються. І хліб брали, і кондитерку, і молочку. Якби ж не ця війна, дітки. Ну, будемо надіятися, що вони вернуться до нас і будемо їх ждати.
Світлана розповідає, нещодавно російські війська атакували село кабами. Її чоловік у той момент був у магазині.
Дуже був шалений страх.
Тому що знову я думаю, що ми тільки переїхали, тільки устаткувалися, і тут неподалік від магазину знову якісь вибухи.
2 тижні тому родина Світлани вдруге евакуювалася зі Слов'янки до сусіднього населеного пункту. Каже, сьогодні привезла дітей провідати бабусю, яка поки залишається тут. Ділиться, найбільше мріє разом з родиною повернутися у мирну Новопавлівку. Євген Педашенко і Сніжана Салівон. Суспільне новини. Дніпро.